Вітаємо з Днем Соборності України з міста Мукачева.
Привіт з Івано-Франківська! З Днем Соборності!
Вітаю з Днем Соборності України зі Львова! Перемога буде за нами! Тримаймося!
Соборності, Люба Україна. Вітаємо з Києва!
Вітаю з Днем Соборності України із Полтави!
Місто Харків вітає з Днем Соборності України! Наша єдність, наша зброя!
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай, рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.